Рада вітати вас на уроці математики. Тема нашого уроку – це письмове віднімання трицифрових чисел та перевірка результатів двома способами. Сьогодні складемо та розв'яжемо рівняння та задачу. Усний рахунок. Скільки буде 8 помножити на 8? Так, 64. Відняти 4 – 60. Поділити на 6 – 10. А 10 помножити на 10 – 100. 5 помножити на 9. До результату додати 5. Результат поділити на 10. Відповідь помножити на 5. Дійсно, 25. 40 поділити на 4. До результату додати 4. Відповідь поділити на 2. Число, яке отримали, помножити на 6. Вийшло 42. 4 помножити на 5. Так, 20. 20 додати 4 – 24. 24 поділити на 6 – 4. 4 помножити на 8 – 32. Молодці. А тепер, щоб дізнатися, яке число ми сьогодні будемо писати на хвилинки каліграфії, розв'яжіть задачу. 4 індики пішли на музики, танцювали, гупали, скільки ніжок тупали. У кожного індика по 2 лапки. 4 помножити на 2 буде 8. Тому каліграфія у нас сьогодні буде число 8. Записуємо сьогоднішнє число, 8 лютого, класна робота, та прописуємо число 8. Тисніть на паузу, працюйте. Нам треба обчислити письмово наступні вирази. 715 додати 243. Пригадуємо, що кожна циферка знаходиться в окремій клітиночці. Починаємо працювати з кінця. 5 одиниць відняти 3 одиниці. Буде 2. Пробачте, ми ж з вами не віднімаємо, а додаємо. Так, 5 додати 3 буде 8. Один десяток додати 4 десятки буде 5 десятків. 7 сотень додати 2 сотні буде 9 сотень. Відступаємо з вами в сторону 3 клітинки, записуємо наступний приклад. Наступні три приклади ви розв'яжете самостійно.
Пишемо у перший стовпчик, тепер пригадаємо, як треба робити письмове віднімання. Так само, як і додавання. Спочатку працюємо над одиницями. 7 відняти 5 буде 2. 5 десятків відняти 2 десятки буде 3 десятки. 8 сотень відняти 1 сотню буде 7 сотень. Вийшло число 732. Наступні приклади розв'яжете самостійно. Для того натискайте на паузу та працюйте. Віднімання, діти, можна перевірити двома способами – додаванням і відніманням. А давайте з вами згадаємо, як називаються числа при відніманні. Зменшуване, від'ємник, різниця. Повторіть ще раз. Зменшуване, від'ємник, різниця. Як перевірити зменшуване? Зменшуване – це найбільше число у прикладі. Тому його знаходять дією додавання. Треба до від'ємника додати різницю. Повторюємо. Щоб знайти зменшуване, треба до від'ємника додати різницю. А якщо треба знайти від'ємник? Щоб знайти від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Повторюємо. Щоб знайти від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Давайте все це застосуємо на практиці. І так, у нас є приклад на віднімання, і ми зробимо перевірку двома способами. Так як це новий вид роботи, відступили вниз дві клітинки та записали 459 відняти 317. Працюємо з кінця. Спочатку одиниці. 9 відняти 7 буде 2. 5 десятків відняти 1 буде 4. 4 сотні відняти 3 буде 1. Вийшло 142. Як же зробити перевірку? Достатньо до числа 142 додати 317. Якщо все вірно розв'язано, то повинно вийти число 459. Відступили три клітинки в сторону і записали. Щоб знайти зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Працюємо. 2 додати 7 буде 9. 4 додати 1 буде 5. 1 додати 3 – 4. Вийшло 459. Так, ми розв'язали з вами вірно. Але можна зробити перевірку і дією віднімання. Для того треба від зменшуване відняти різницю. Записуємо 459 відняти 142. 9 відняти 2 буде 7. 5 десятків відняти 4 буде 1.
4 сотні відняти 1 буде 3. Вийшло 317. Ось воно. Ось так ми зробили з вами перевірку двома способами – додаванням та відніманням. Давайте з вами розв'яжемо наступний приклад, а ви самостійно зробите перевірку додаванням і відніманням за зразком. І так, 4 відняти 1 буде 3, 7 відняти 5 буде 2, 9 відняти 6 буде 3. Тобто відповідь у нас 323. Але треба перевірити. Щоб перевірити, треба що? Різницю додати від'ємник. Працюємо. Або можна від зменшуваного відняти різницю. Порахували? Тисніть на паузу, працюйте. Якщо ви все вірно порахували, то у вас повинно вийти число з першого приклада. Давайте ще раз спробуємо. 888 відняти 765. Працюємо з кінця. 8 відняти 5 дорівнює 3. 8 десятків відняти 6 дорівнює 2. 8 сотень відняти 7 дорівнює 1. 123. Як зробити перевірку? Достатньо до різниці додати від'ємник. Або від зменшуваного відняти різницю. Перевірте, будь ласка, чи вірно ми розв'язали приклад. Тисніть на паузу, працюйте. Працюємо з вами усно. Треба обчислити приклад. Вираз. Спочатку робимо дію множення. 5 помножити на 6. 5 помножити на 6 буде 30. А скільки ж буде 120 відняти 30? 120 відняти 30 дорівнює 90. Як легко порахувати? Можна визначити, скільки всього десятків. 12 відняти 3. 12 відняти 3 буде 9, а 0 дописуємо. Дивимось на наступний приклад. 7 помножити на 6 дорівнює 42. Віднімаємо. 764 відняти 42. Вийде 722. Можна порозрядно. 4 одиниці відняти 2 буде 2. 6 десятків відняти 4 десятки буде 2. А 7 переносимо у відповідь. Подивимось на слідучий приклад, працюємо. 6 помножити на 10 – 60. 780 відняти 60 дорівнює 720.
Достатньо 78 десятків відняти 6 десятків, буде 72. Записувати це не треба. Давайте з вами знайдемо значення виразу c відняти 453, якщо c дорівнює 768. Що вийшло? Треба 768 відняти 453. Записувати будемо письмово. Так як це новий вид роботи, відступили вниз дві клітинки, записуємо 768 відняти 453. Працюємо з кінця. 8 відняти 3 буде 5. 6 десятків відняти 5 десятків буде 1. 7 сотень відняти 4 сотні буде 3 сотні. Вийшло 315. А тепер замість c вставимо число 975 та 859. Ці приклади ви розв'яжете самостійно. Тисніть на паузу, працюйте. Переходимо до наступного завдання. Нам треба розв'язати рівняння. Якщо невідоме число, тобто х, якщо до невідомого числа додати 127, то буде 579. Вийшло ось таке рівняння. Х додати 127 дорівнює 579. Запишіть це рівняння собі у зошит. Де в нас невідоме число? Невідоме число х, тому ми його одразу двічі записуємо. Х дорівнює, х дорівнює. Як знайти невідомий доданок? Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Що будемо робити? 579 відняти 127. Давайте цей приклад письмово розв'яжемо поруч, тому три клітинки в сторону відступили, пишемо. 579 відняти. Зверніть увагу, що кожна цифра в окремій клітиночці. 127. Підкреслюємо. Працюємо. Починаємо з кінця. 9 відняти 7 буде 2. 7 десятків відняти 2 десятка буде 5. 5 сотень відняти 1 буде 4. Вийшло 452. Записуємо. Х дорівнює 452. Підкреслюємо відповідь.
І записуємо. Замість х пишемо число 452, додати 127 дорівнює 579. Праву частину можна просто переписати 579, а ліву частинку треба розв'язати. Зробимо це ми письмово. Відступили ось тут три клітиночки, записали 452 додати 127. 127. Підкреслюємо. Працюємо з кінця. 2 додати 7 буде 9. 5 десятків додати 2 десятки буде 7. 4 сотні додати 1 буде 5. Вийшло 579. Переписуємо. Відповідь зійшлась, тобто ми з вами розв'язали все вірно. Тисніть на паузу, дописуйте. Переходимо до наступного рівняння. Якщо від числа 757 відняти невідоме число, тобто х, то буде 136. Вийшло ось таке рівняння. 757 відняти х дорівнює 136. Як знайти невідомий від'ємник? Треба від зменшуваного відняти різницю. Тисніть на паузу, спробуйте розв'язати самостійно. Переходимо до наступного завдання. Це задача, послухайте, маса яблук у продовольчій ятці становить 247 кг. Це на 125 кг більше, ніж маса груш. Яка маса груш у продовольчій ятці? Зверніть увагу, що є часточка С, тобто це обернене порівняння. Яблук у нас більше, ніж груш, тоді груш що? Груш буде менше, ніж яблук. То що виходить? Яблук у нас 247, а груш на 125 кілограмів менше. Тобто, щоб знайти, треба відняти. Записуємо 247 відняти 125.
Підкреслюємо. Працюємо. 7 відняти 5 дорівнює 2. 4 десятки відняти 2 десятки буде 2. 2 сотні відняти 1 буде 1. Вийшло 122 кілограми. Що це ми знайшли? Це стільки в нас груш. Тисніть на паузу, дописуйте до кінця. З вами переходимо до наступного завдання. Зверніть увагу, якраз з цим завданням у нас були труднощі на діагностувальній роботі, тому будьте уважні, давайте попрацюємо разом. Всього було 960 кущів. Смородини і порічок разом 440. Порічок та малини 660. Треба дізнатися, скільки окремо кожних кущів було посаджено. Для того дивимося. В даному випадку всього 960. Ось. Порічки і смородина – це перший доданок 440. А малина – це другий доданок. Як знайти невідомий доданок? Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Тобто, що ми зробимо, щоб знайти малину? 960 відняти 440. Пишемо перша дія. 960 відняти 440. Підкреслюємо. Працюємо. 0 відняти 0 буде 0. 6 десятків відняти 4 буде 2. 9 сотень відняти 4 буде 5 сотень. Вийшло 520. 520 кущів. Це чого? Це в нас малина. Давайте скорочено напишемо М. Так. Витираємо в умові і прописуємо, що малини у нас було 520. Так, є. Дивимось на умову, знову ж таки слідкуємо. Всього було 960 кущів. Порічка і малина – це перший доданок 660. А другий доданок – це смородина. Її треба знайти. Як знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. Тобто, що ми робимо? 960 віднімаємо 660. Відступили одну клітиночку в сторону, пишемо друга дія. 960 відняти 660. Підкреслюємо, працюємо. 0 відняти 0 буде 0, 6 відняти 6 буде 0, 9 сотень відняти 6 сотень буде 3 сотні. Тобто 300 кущів. Це що в нас? Це в нас смородина. Смородина, давайте С, М. Смородини стільки. Дивимося знову на умову задачки. Давайте з вами пропишемо, що смородини в нас було 300 кущів. Дивимось на ось цю частину нашої задачі. Смородини 300, порічок невідомо, а всього 440. 440 – це всього. Перший доданок – це 300, а другий невідомо. Як знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок, тобто 440 відняти 300. Це буде третя дія. 440 записуємо, 440 відняти 300. Підкреслюємо, працюємо. 0 відняти 0 – 0, 4 відняти 0 – 4, 4 сотні відняти 3 буде 1, тобто 140 кущів. Це в нас порічки. Велика буква П. Тисніть на паузу, дописуйте. Працюємо усно. Подивіться на малюночки та визначіть, в яких одиницях вимірювали масу кожного об'єкта. Кіт – це 4 кілограми чи 4 грами? А зошит – це 300 кілограмів чи 300 грамів важить? Гвинтик – 25 кілограмів чи 25 грамів? Хлопчик – 30 кілограмів чи 30 грамів? Кінь – 500 кілограмів чи 500 грамів? Так, кіт – це 4 кілограми, зошит – 300 грамів, гвинтик – 25 грамів, хлопчик – 30 кілограмів і кінь – 50 кілограмів. Тоді слухайте питання. Хто важчий? Котик чи кінь? Кінь, так. А що важче? Книжка чи гвинтик?
Зошит чи гвинтик? Звичайно ж, зошит. Діти, а ваше домашнє завдання на сторінці 33 виконати номер 171 та 172. Це знайти невідоме число, тобто рівняння, і значення виразів, додавання та віднімання письмово. А я з вами прощаюсь до наступного уроку.